От, в принципі, загальний план мого акваріуму, де у мене, ну, переважна більшість це ароїдні. Анубіас, папороть. Ну, от видно, що вона не так вже й добре себе почуває, як я сказала. От. Бо це фаландри зі світлими листочками на корязі, а тут вони досить добре себе почувають, начебто. Пішли в ріст, листочки гарні. Крипта. Ну, це анубіас зовсім нещодавно в акваріумі. Це взагалі для кубіку намотала там всякого. Болбітіс. І от нещодавно замовила для кубіку всяких різних рослин і замовила оце пишне, розкішне. Воно навіть не вмістилося у мене в кубік, тому туди його втикнула. Там у мене був апоногетон. Йому тут не сподобалося у мене. Я так розумію, що йому просто мало поживи всякої. Тому отак. І я думаю, якщо сюди СО2 пустить, чи буде він сюди взагалі? Чи як корові сідло, не знаю. А щодо рідкого СО2, я замовила виробник Easy Life. Не пам'ятаю, чиє це виробництво, якої країни. Я почитаю. Але те, що там діюча речовина — це глутаровий альдегід, для мене це була новина, чесно кажучи. І це мене дуже сильно розстроїло, тому що я сподівалася, що за кордоном виробники, якби якщо пишуть рідкий СО2, то мається на увазі, що це дійсно рідкий СО2 в якійсь такій формі дивовижно <laughs> засвоюваній, такій, що вона не вивітрюється, коли пляшечку відкриєш. Ну і так далі. Коротше, такі справи. Не знаю, приїде, подивимося, бо я вже замовила. Добре, що замовила мале фасування. 100 мл всього, тому побачимо, що там. Отакий. Ну, я вже показувала його, просто що ще раз хочу показати, що тут дуже мало рослин, і ті, що є, вони 95% усі повільні. Тому Валіснерія тут навіть погано росла. Не знаю чому. У мене, правда, тут немає ніяких таблеток, ні поживних підкладок, взагалі нічого. Але показники нітрат до фосфату 10 до 0,5. І якби яди всі на нулях завжди. Тобто біологія встигає в нуль обнуляти яди і, значить, виробляти, і воно якось завжди тримається на одному рівні. Тобто, я так розумію, теперішній стан акваріуму, він якраз для от ароїдних рослин. Якщо поставити СО2, то треба, виходить, буде і світло збільшувати, і ці добрива. Не видно, мабуть, а, видно. Значить, добрива, оці всі лити. Я їх замовила, лила місяць добрива. От. Потім перестала і якби нічого особливо не помінялось. Зробила висновок, що вони мені тут не особливо потрібні були, мабуть. Такі. Не знаю, що з тим папоротником. Він оце завжди такий. Ну, тобто, точніше, старе листя, як тільки воно досягло свого максимуму по розмірах, от одразу починає чорніти і гнити, і відпадати. Якось так.